10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпінській громаді посилили безпеку об'єктів критичної інфраструктури, щоб бути готовими до можливих ворожих обстрілів. Ірпінь відвідали керівники відомства з інтелектуальної власності Європейського Союзу. Вже 20 котелень запрацювали в Ірпені після старту опалювального сезону. Ірпінські спортсмени вибороли 21 медаль на чемпіонаті світу з кікбоксингу СК. П'ятеро з них стали чемпіонами світу. В Ірпені відкрилася приватна клініка «Столиця». У ній будуть безкоштовно протезувати військових та обслуговувати юних ірпінців, чиї батьки загинули на фронті. В Ірпінській міській бібліотеці пройшла творча зустріч із відомою українською письменницею Люко Дашвар. Центральний храм Ірпеня, один із найстаріших храмів регіону, Свято-Троїцький, перейшов до Православної церкви України. Будівля КП «Теплоенергопостач» повертається у власність Ірпінської громади. Приміщення на вулиці Ярославській, 10 громаді передає Київська обласна військова адміністрація. Голова КОВА Руслан Кравченко перевірив хід відбудови чотирьох об'єктів в Ірпені. Мешканці Ірпінської громади вийшли на загальноміську толоку. Більше інформації на усіх платформах ITV.